Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, ось ця зла самка постійно там, ну, то середня, тут з малими сидить самка, а там серед того середуща вона завжди атакує ось цю самку. Дякувати Богу, що не рухає малих, а до тої самки постійно лізе, гарчить. Там срібна самка, вона має родити. Видно, будуть роди з дня на день, бо нутринята, в принципі, як та воює з ними, з тою самкою, то нутринята на танту повилазять. І, в принципі, там та самка досить спокійна. А дивіться, бачите, там ще, не знаю, чи вам видно, бо мені там вроді ще є два білих нутринята. Тобто я нарахував біля 10 нутринят на живих є. Ну, але перерахуємо потім. І одне мертвонароджене. Тобто в мене самка народила 11 нутринят. У мене ще такого не було, щоб першородка народила так багато. 11 народжували самки, але не першородки. Так що непогано. Минулого разу від іншого самця то була народжувальність 2-4, одна 7 родила, другий раз теж вони щось 4, 5 і 7 чи 8 було. От, а тут зразу вона так мені вистрілила капітально. Ось там та самка теж така бомбочка є. Ну і та зла, я тільки, ну, перед тим як знімати відео, я її хотів ізолювати. Я маю таку кліточку, ну таку умовну, з колишніх ящиків з молока чи з чого там було. Ну, коротше, я дві докупи тих металічних докупи і вийшла клітка, то я їх ту клітку забирав і робив Ну, щоб нутринят порахувати, поважити, то я самку брав ту клітку і забирав нутринят. Ось. І що далі? Я її взяв, помацав, соски є. Відносно невеличкі, в мене такі руки хренові, я добре не чую, ну, але я мацав, мацав, намацав, що є сосок один. І що? Буду, не хочеться розривати їх. Ну і не хочеться, щоб вона тероризувала ту самку, бо я зі злості думаю, ще буде лізти. Тут я от кинув, бачите, купку сіна, вони сиділи в тому кутку, а як я тільки сіно сюди кинув, то нутринята побігли. Ну, самка перейшла в той кут і звільнила місце тій самці. Не знаю, чи та самка заспокоїться, чи не заспокоїться, не знаю, будемо бачити. Ось. Думаю, що зранку і та самка повинна розродитися. Дай Боже, щоб все було спокійно. Бачите, ми всі хочемо, щоб роди проходили легко, самок без мінусів. От, дивлюся, вона кинув корм. Вона до корму не підходить. Ну, в принципі, ніхто не підходить, бо я їх, в принципі, дуже рідко знімаю і вони відносно бояться. От. А та самка була дуже така бомба. Я не знаю, як вона вигодує тих малих нутринят, але зараз я буду брати моркву, буду подрібнювати на дрібненько, щоб нутринята підбирали, які, по крайній мірі, старші. Бачите, я самці дав моркву, а нутрія розумна, бачите, вона рядом моркву понадкушувала і, в принципі, нутринята, які схочуть, то будуть, підійдуть і візьмуть моркву, подріблений кусочок моркви і будуть собі гризти. Так. Там, а може та самка теж родила? Дивіться, бачите, нутриня залізло, шукає цицьку, але в тої самки тої цицьки немає. І вона втікає. В принципі, бачите, два нутринята. Тут є 9 нутринят, 8, а тут є 2 нутринята. Дивіться, дивіться, зараз самі будете бачити.
Капець. Прийшла, забрала моркву від тої самки. І що зробити? Ну, коротше, як вони були разом, то ніхто не домінації не було само. А та родила, і та зразу почала домінувати тут, сваритися, по крайній мірі, з цією самкою. До тої самки чогось не лізе. Добре, буду я закінчувати. Зараз маю кусочок булочки тут. Зараз я кину самці і включуся. Капець, дивіться. Та самка боїться, хліба кинув тій самці, а та прийшла, забрала. То капець. Ще такої відвертої домінації не було. Якби був тут самець, я думаю, з ними, то самка би не дуже виступала так агресивно до тої самки. І не можна, бачите, не можна нічого кинути тій самці окремо, дати покращений корм. Бо маю, ось бачите, кусочок хліба маю, булки. А та самка все забирає. Добре. Всього найкращого. Ну, заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.